Хто давно не міг попасти на салко, смалене соломою, нарешті сьогодні маю велику кількість в наявності. Не пишіть, будь ласка, за замовлення по відправленню, того що там вже такий завал, що я навіть не встигаю відписувати, не те, що замовлення якісь виконувати. А прийти у магазин і придбати собі шматочок королівського сьогодні з легкістю можна. Є тонше, є грубше, є з м'язком, є без м'язка, тобто є з чого вибрати. Шматочок вам показую. Ось такий шикарний шматок смаленого соломою королівського нашого салка. Ціна такого сала на сьогодні 380 гривень за кілограм. Хто в салі не розбирається, не пишіть, будь ласка, що дорого. Звісно, що дорого, воно і для мене дорого, але, на жаль, це середня ціна по Луцьку, навіть нижче середньої, тому що зустрічав вже і дорожче. На жаль, таке салко коштує зараз так дорого. Хто бажає, може прийти, в наявності сьогодні, як я і казав, велика кількість. Потім буду фасувати, легесенько присолювати, вакуумувати і готувати до відправки. Смакота. Гарного дня вам!